Розглянемо задачу ЗНО за дві тисячі чотирнадцятий рік. Відрізок А Б перетинає площину альфа в точці О. Проекції відрізків А О і Б О на цю площину дорівнюють п'ять і двадцять сантиметрів відповідно. Нам потрібно знайти довжину відрізка А Б, якщо А О дорівнює вісім сантиметрів. Давайте акуратно малювати малюночок. І так, у нас є площина альфа і наш відрізок А Б, який перетинає цю площину в точці О. Тепер нам сказано щось про проекції відрізків А О і Б О на цю площину. Давайте намалюємо спочатку проекцію відрізка А О. І так, для того, щоб це зробити, нам потрібно з точки А опустити перпендикуляр на нашу площину і отримати точку А один. І тоді відрізок О А один і буде проекцією відрізка А О на площину альфа. Аналогічно робимо для точки Б, тобто проєктуємо відрізок О Б на нашу площину. І отримуємо, що Б один О це і буде проекція. Пам'ятайте, що ви опускаєте перпендикуляр на площину. Тепер давайте в наших позначеннях запишемо відомості задачі. А саме, нам відомо, що проекція відрізка А О дорівнює п'ять сантиметрів, тобто А один О дорівнює п'ять сантиметрів. Аналогічно Б один О дорівнює двадцять сантиметрів і А О дорівнює вісім сантиметрів. Давайте уважненько подивимося на малюнок. Бачимо, у нас два прямокутні трикутники. Для того, щоб знайти весь відрізок А Б, нам потрібно знайти його кусочок О Б. Якщо ми уважно глянемо на малюнок, то побачимо, що у нас є вертикальні кути. А саме, кути А О А один і Б О Б один вертикальні, тому вони рівні як вертикальні кути. Це властивість вертикальних кутів. Що це означає? Це означає, що ми можемо стверджувати, що трикутники Б Б один О та А А один О подібні, оскільки у них всі три кути рівні. Один з них дев'яносто, інші рівні як вертикальні, і зрозуміло, що третій кут у них теж однаковий. Отже, запишемо співвідношення, яке виконується для подібних трикутників. А саме, А О відноситься до Б О так само, як А один О до Б один О. Звідси і будемо шукати наш відрізочок Б О. Б О дорівнює А О помножити на Б один О розділити на А один О. Підставляємо відомі значення задачі і отримуємо, що Б О дорівнює тридцять два сантиметри.
І зараз багато хто робить поширену помилку і тридцять два сантиметри вписує в відповідь, тобто каже, що правильна відповідь для цієї задачі варіант В. Але пам'ятайте, що не треба спішити і уважно, після того, як ви дійшли, вам здається, вже до кінця, ще раз прочитати питання задачі. Нас просять знайти довжину відрізка А Б. А згадуємо, що відрізок А Б – це два кусочки А О плюс О Б, тобто вісім плюс тридцять два. І довжина його сорок сантиметрів. І як бачите, правильна відповідь для цієї задачі – варіант Г. Отож, не спішіть та будьте уважними.